Ось ресурси, які нам потрібні для сьогоднішнього проекту. Сьогодні ми будемо з вами е, робити автоматичні фейерверки. Це, можна сказати, автоматизовані фейерверки. Тож почнемо з того, що ставимо роздатчики так, через блок може, можете скільки хочете, але я поставлю лише п'ять. Далі. Е, я хочу якийсь вибрати блок, ви можете будь-який обрати. Я хочу, наприклад, діаманти, бо побагато. Ставимо ось так. Ось так. І тепер ставимо в лінію, як я показую на відео. І тепер ставимо ось тут блок і кнопку. Вже підготовились. Тепер ставимо redstone, так як я на відео, або якщо ви розумієтеся на механізмах, то як хочете. Тепер ставимо е, ось такі от механізми. Робимо будь-яку, як хочете, нажимаємо. Це там буде різниця в тому, що буде по-різному вилітати з різною швидкістю, тому що там існують таке, як такти, і один такт це десять. Одна така, якщо ви тримаєте один раз там, то це буде один, десять тактів. Так, тут фейерверки кладемо. І ці ж такти, це якщо поставити по-різному, то це буде з різною швидкістю, з різними тактики, тактами, і це буде в різний час, в різні секунди. Тепер нажимаємо, і ось у нас виходить це чудо-юдо. І ви можете, до речі, це я просто так показав, ви можете якось задекорити це, зараз покажу приклад маленький. Це просто так е, само парканчик навколо цієї, цього механізму. Це один з найлегших механізмів, який я робив. А механізмів я робив е, ну, нормально так. Не багато і не мало. Гаразд, е, ось і готово. Усе є. Позапускаю ще трохи фейерверків. Це прикольно. Ну, так. Всім до зустрічі. А, всім до зустрічі, і це був Prosto Arche з вами. Всіх люблю. І